Російські шпигуни у центрі української столиці. В компанії Драгон Кепітал, яка торгує цінними паперами та є депозитарієм на ринку, пояснили, ес бе у увірвалася в гості через програмне забезпечення, вироблене у Росії. Це програма «Стахановець ПРО», яка дозволяє відслідковувати роботу працівників, перехоплювати електронні листи, вести відео та аудіоспостереження. Інформація могла дистанційно зніматися із офісних комп'ютерів. Про нові шпигунські пристрасті в матеріалі Ольги Нескородіної.
Після скандалу, який розгорівся довкола обшуків в офісі Драгон Кепітал, однієї з найбільших інвестиційних компаній в Україні, та Укргазвидобування, та вилучення у них комп'ютерів і серверів, ес бе у пояснює свої дії.
Ці обшуки були, не були пов'язані з основною, якби, з основним напрямком діяльності цих компаній, а вони були пов'язані саме з тим, що служба документувала використання спеціального програмного забезпечення.
Йдеться про програму «Стахановець», розроблену та ліцензовану у Росії компанією, яка тісно співпрацює з еф ес бе.
Повний контроль активності персоналу, надійний захист інформації, підвищення активності праці.
Це офіційний сайт програми, яка обіцяє не лише відстежувати все, що робить на комп'ютері співробітник, а й перехоплювати пошту, зчитувати листування, записувати відео з веб-камери та звук з мікрофона. Ба більше, віддалено вмикати їх без відома користувача і таємно контролювати ситуацію у приміщенні. Повз неї не пройде ніщо. Це ес бе у називає серйозним ризиком для самих компаній і для безпеки країни.
Без відома того клієнта, який придбав цей продукт, контролювати віддалено, контролювати все те, що обробляється на комп'ютері, може здійснюватися завантаження інформації з комп'ютерів, на яких встановлений цей програмний продукт, сервери знаходяться на території Російської Федерації.
І про такі додаткові функції розробник не повідомляв українським клієнтам. Силовики це зрозуміли ще у дві тисячі шістнадцятому і заборонили програму. Попри це, їм відомо про три сотні компаній, які нею користуються. Вчора завітали до восьми.
Ми закликаємо усіх підприємців відмовитися від використання цього продукту, звернутися за консультацією до нашої служби, щоб унеможливити витік інформації за межі нашої держави.
Під час обшуків з'ясували, одна з компаній-дилерів програмного забезпечення перепродує його в окупований Луганськ. За останні два дні на викриття каналів фінансування терористів ес бе у щастило.
Встановлено, що до каналу фінансування терористичної організації був причетний, є причетний колишній посадовець часів Януковича.
Йдеться про Віктора Шейбута, колишнього керівника податкової міліції та колишнього першого заступника голови міграційної служби. Він відмивав гроші, які надсилала йому донька Катерина, секретар фейкового громадського руху «Донецька республіка». За допомогою терористів вона віджала Донецький лікеро-горілчаний комбінат, назвала його «Катя Плюс», сумлінно платить податки так званій Д Н Р і фінансово підтримує так званий фонд Захарченка.
Виявлено готівки приблизно на один мільйон доларів Е, С Ш А, сто тридцять тисяч євро, а також велику кількість, приблизно до кілограма золотих злитків. За ці кошти придбавалося нерухоме майно, дорогоцінні прикраси, золото та інші активи.
Ці дії силовики оцінили на кримінальну статтю про фінансування тероризму. Вона передбачає до десяти років за ґратами. Ольга Нескородіна, Михайло Путята, СПЕЦКОР два плюс два.